Замовлення потрібно взяти, щоб отримати сто гривень?
Центр, Пасічна, Хіміків, там, не знаю, і Каскад подвійне.
У мене є таймер, в мене є мівіна і в мене є сто гривень. Я пропоную тобі зараз зіграти гру і з'їсти мівіну і отримати сто гривень. Як тобі таке? За одну хвилину. Мені здається, що ти простіше гроші не отримував.
Давай попробуємо.
Давай попробуємо. Час пішов, давай.
Це собі.
сто гривень на кону. Вірите в нього? Звичайно. <laughs> тридцять секунд пройшло. Так голосно пікає вас. Йой-йой-йой. дев'ятнадцять секунд. Вже бідолага так <laughs> їсть. десять. А тим часом я хочу сказати, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал, оскільки там буде в рази цікавіше, в рази більше контенту. Посилання в шапці профілю зверху. дев'ять, вісім, сім, шість, <laughs> п'ять, чотири, три, два, один. Ну, нехай буде, нехай буде. Це було цікаво спостерігати. Ці сто гривень твої. Тепер ти можеш сміло сидіти, чекати наступне замовлення. Заробив на сто гривень більше.